Отже, я купив собі П К два, також відомий як Steam Deck. Є цілком офіційний спосіб, як замовити собі через треті руки із-за кордону, але це переважно для тих, у кого є друзі. У мене друзів немає. Тож звернутися довелося до бариг. Особливо зараз із цим проблем немає взагалі, бо їх не продає хіба що лінивий. Мені пощастило, угода пройшла вдало, жодних нарікань на товар у мене не було, тому залишу посилання на продавця в описі до цього відео, але сам я, звісно, що ніяких гарантій вам не даю, робіть усе на свій страх і ризик. Отже, Steam Deck. Steam Deck – це П К, якщо говорити точніше, то це ігровий ноутбук, але у такому цікавому форм-факторі геймпада. З усіма його недоліками та доліками. Мобільно, зручно, нікчемно у плані батареї. Потужно, красиво, але не усе запуститься із першої тяги і часом доводиться звертатися до древньої магії пердолінгу. Власне, нічого нового, якщо ви П К герцог, але якщо ви перейшли із справжньої консолі, то періодично може бути злегка боляче. Якщо не дуже далеко виходити зі Steam O S, а так, тут своя операційна система накинута на Linux, від чого Steam Deck іще більше мімікрує під консоль, то усе у вас буде прекрасно. Переважно. Не завжди. Я дуже не хочу зараз вас налякати, тому що, по правді кажучи, Steam Deck мені дуже і дуже подобається. Та якщо і будуть які-небудь болячки, то вони, скоріше за все, будуть лікуватися звичайним вкл, викл, вкл. Але це я почав щось зовсім іздалеку. Отже, приїздить вам Steam Deck в антиспоживацькій коробці. Valve послухали Джобса і зробили тупо навпаки. Усе найцікавіше не в процесі розпаковки, а в самій коробці. У цьому є свій вайб, тому що консоль, хоча це і не консоль, є у центрі уваги. Вас комплектують самим Steam Deck, зарядкою до нього, а власники моделі на п'ятсот дванадцять гігабайт матимуть ще й розкішний мішок. До речі, ця ж модель, окрім гігантської за місцевими мірками пам'яті, має ще й антибліковий екран. Машинка, на перший погляд, гігантська, але під мої руки лягає ідеально. Той же Switch без спеціальних приблуд мої руки терплять не дуже довго. А тут таке враження, що це звичайний геймпад, але із монітором по центру. Від усіх інших падів він відрізняється хіба що двома тачпадами для емуляції мишки. У режимі робочого столу і цивілізації шість їх часом буває дуже мало, але зазвичай вистачає. І ще одна особливість, яка різнить Steam Deck від інших консолей, це наявність чотирьох додаткових кнопок ззаду. Натискати на стіки мені завжди було противно, тож при грі у Doom я переніс Blood Punch на одну із задніх кнопок і горя собі не знав. У крамниці Steam одразу чесно попереджають спеціальними значками, що буде запускатися без проблем, де можуть виникнути якісь незначні проблеми, а що ліпше не чіпати, бо на що воно тобі треба. На рахунок двох останніх варто звернути увагу, що вони мають ширше значення, ніж можна подумати. Скажімо, жовтий значок стоїть на шостій цивілізації, але гра при цьому прекрасно працює.
Але там дуже багато дрібного тексту, із чим можуть виникнути у когось проблеми. Виживати у коледжі мені доводилося за рахунок кредитів, тож із читанням дрібного тексту у мене проблем немає. У той же момент Immortal Fenyx Rising взагалі не має офіційної підтримки контролера на Steam Deck. Але завжди є добрі люди, які зроблять за вас пресети, тож чисто фізично у цю гру грати можливо. Особливий плюс Steam Deck полягає у тому, що ви можете переназначити кнопки у будь-якій грі взагалі як хочете і коли хочете. А як не буде достатньо цього, то завжди можна зверху докрутити гіроскоп. І ще значок про несумісність може означати, що спеціально навчені люди із Valve поки що не дісталися до цієї гри і не можуть давати ніяких гарантій. Також значок може означати, що гру тупо не дотестили на предмет Steam Deck сумісності. У такому випадку, перед тим як щось качати чи запускати, можна зайти на YouTube і знайти, як люди замість вас тестують гру. Дека на відео не згоріла і не була розбита через регулярні лаги, сміливо купуйте гру. Або можете скористатися сайтами, котрі будуть перевіряти вашу бібліотеку. Дані там оновлюються швидше, бо там ігри перевіряють уже самі гравці. Одною зі значних переваг парової дошки є плагіни, котрими ви можете кастомізувати Steam Deck під себе. Починаючи від простої заміни іконок та тем, котрих дуже не вистачає на свічі, до зміни екрану завантаження. Власне, це ще одна гігантська перевага Steam Deck як платформи – спільнота, яка утворилася навколо і яка використовує його гнучкість. Рівень змін обмежується тільки вашим часом і бажанням, і почуттям власної справедливості, якщо ми говоримо за піратство, яке я в жодному випадку не підтримую. Ну хіба що ми говоримо за які-небудь древні, але при цьому веселий непотріб. До речі, з емуляцією практично усіх старих платформ Steam Deck справляється прекрасно. Щодо більш сучасних, якщо Switch взагалі можна назвати сучасним, ми з моєю совістю цією клятою курвою домовилися, що якщо я купив картридж на Switch, значить я маю повне право емулювати гру де хочу, як хочу і навіть коли хочу. Десь в цій же сірій зоні моралі знаходиться і бажання перевірити ігри перед тим, як їх купити. Мій неперевершений ігровий досвід Sonic Frontiers навчив мене, що ігри на Switch не від Nintendo ліпше перевіряти. Але навіть так майте на увазі, що не всі ігри будуть гратися комфортно у силу своєї природи. Скажімо, для Mario Party та котра галіма, як мінімум потрібні джойкони, щоб м'ясо перевертати. Окаріна часу і ще деякі ігри теж у мене не запустилися, але я тут здебільшого грішу на свою власну криворукість. Та і для таких радощів археологів у мене є три ді ес. Але навіть якщо ігри запускаються, то особисто у мене завжди є таке враження, що воно зараз розсипеться у будь-який момент і усі збереження тупо полетять по п***. Але у мене цей страх перед будь-яким емулятором, якщо чесно. Усьому іншому Steam Deck – це універсальний апарат, котрий не може не сподобатись. Попри це, тачпади прямо на самій консолі за відчуттями як обрізана мишка. Загалом при короткому періоді адаптації у ту ж цивілізацію я навчився грати досить швидко. Поки не тестив на класичних ер те ес, але уже скажу, що часом поверхні не вистачає, аби одним рухом пальця перевести курсор з одної частини екрану в іншу.
Так, блядь, зроби два рухи, можете сказати ви. Але є одне але. У цивілізації я стикнувся із неймовірним челенджем схопити курсором квадратик і перетягнути його в іншу частину екрана. Само собою, якщо я почну робити другий рух, то упущу квадратик і він тупо полетить на місце. Довелося пристосовуватись. Загалом у стратегії теж можна грати, але якщо виникнуть проблеми, то їх можна легко порізати, приклеївши мишку. Або по блютузу, або через перехідники прямо в ю ес бі-порт. Рівно такий же фокус провертається і з клавіатурою. Мені потрібно більше, ніж ніколи, але якщо ви любитель подлубатись в операційній системі і в інших місцях, якщо ви любите ставити моди які-небудь, чи, можливо, немає у вас грошей і ви качаєте ігри з торрентів, хоча, здавалось би, ви купили собі Steam Deck, то тоді так, вам стане в пригоді клавомиша. Тестуючи апарат на емуляторні можливості, я обійшовся прекрасно і без того, і без іншого, але при цьому я прекрасно розумію, як може бісити регулярний недоклац. Найбільший недолік Steam Deck, про який говорять усі, і я згадаю, це його батарейка. В обмін на запуск а ігор у царських шістдесят еф пі ес ви отримаєте неймовірну одну, а то і всі дві години геймплею, якщо говорити за такі тайтли, як ер ді ар два. Оскільки я гівножер, я тридцять еф пі ес люблю більше, ніж шістдесят, якщо ми не говоримо за гру над всіма іграми Doom Eternal, цей час може розтягнутися до усіх трьох годин. Добре, що еф пі ес оці от ваші лочаться безпосередньо в контекстному меню у будь-яку секунду. Але тут важливий момент: чим новіша і жирніша гра, тим на менше її вистачає. Коли я перепроходив Doom дві тисячі шістнадцятого року, на тридцять еф пі ес його вистачило на усі п'ять годин, як і Titanfall два. Doom Eternal при шістдесяти еф пі ес приблизно на дві години, а то і менше. Про індюшатину я говорити не буду, бо ясно, що вона буде мучити Steam Deck іще менше. ейч ді Rumble, назвімо його так, тут ледь-ледь відчутний, тому загалом, якщо відключити його, то можна іще на трішки продовжити життя батареї. Перед тим обов'язково побавтеся в Aperture Job, бо це одна із найкращих демо-ігор, котра демонструє усі приколи Steam Deck і майже є частиною всесвіту Portal. Детальніше про неї розказував Комашков, тому я розпилюватися зайвий раз уже і не буду.
So this is Christmas, Christmas, Christmas.
Поки що із тестованих ігор найбільше Steam Deck пихтить від ер ді ар два і від джедайського палого ордену. Ні, іде воно плавно як по маселку. Окрім тих випадків, коли як по маселку воно не йде, але сам апарат починає добряче шуміти і набирає температуру швидше за мою сраку влітку. При цьому інженерні генії Valve зробили так, щоб цей жар при грі не відчувався взагалі, поки ви, власне, не покладете руку до вентиляційних отворів, іменуємих в народі як дирки. Скажімо так, у цьому році я став однією із причин глобального потепління. Попри це, грається комфортно максимально, наскільки це взагалі можливо. Особливо, якщо є поруч розетка. Як ні, так людство винайшло, не знаю, павербанки, скажімо, чи інші достойні альтернативи.
На крайняк купіть собі дуже-дуже-дуже-дуже довгий ю ес бі C шнур. Найбільше мені подобається місцева екосистема. Включається хмарне збереження на компі і на Steam Deck, і можеш у будь-який момент дограти на компі, якщо дека таки була виснажена від пари годин інтенсивної каточки. Ну і навпаки, завжди можна продовжити догравати на Steam Deck, якщо від сидіння на кріслі у тебе заніміла жопа і хочеться тепер пограти десь на ліжечку чи у туалеті. Для українського юзера на Steam я нагадаю, що діють регіональні ціни і там постійно бувають якісь регулярні знижки, і я вважаю, що Steam Deck може бути так взагалі найбільш вигідною платформою. Відьмак три при грі на мінімальних, а то й нижче цього налаштування коштує на Switch дві тисячі гривень, плюс витрати на окуліста. У той же момент на Steam Deck ви зможете зіграти гривень за двісті, особливо якщо почекаєте якої-небудь знижки, які там постійно. На Switch нелизаний картридж Ori and the Blind Forest коштує злегка менше, ніж дві тисячі гривень. У той же момент я зміг придбати цю ж гру на Steam за вісімдесят п'ять гривень. Тож у довгій перспективі, особливо враховуючи, якщо ваші кохані ігри вже є на Steam, вигідніше взяти дорогший Steam Deck, ніж Switch. Примітка, виключно якщо ви любите грати подібні а тайтли. Я зараз не порівнюю Steam Deck зі Switch, я все ще люблю Switch усім сердесеньком своїм, особливо як релізнулася Tears of the Kingdom. Прям вагомих мінусів Steam Deck за понад чотири місяці користування я не знайшов. Хочеш більше пам'яті, ніхто не заважає тобі поміняти ес ес ді чи поставити додаткову карту пам'яті. Ніхто не обмежує тебе взагалі ні в чому. Окрім батарейки, котрої мені особисто все рівно вистачає з головою, бо я кімнатна тваринка, мінусом можна назвати ще те, що на відміну від того ж свіча, у режимі сну Steam Deck не вміє завантажувати ігри. Нагадаю, що це все ще П К, тому він має усі недоліки П К. Ну, окрім того, що ви якби П К не тягаєте із собою, це якби є недолік П К, а це ви можете тягати із собою, хоча, знову ж таки, залежить від того, наскільки маленькі у вас ручки. І ще мене страшно бісить, як деякі видавці, так, я дивлюся на тебе, і ей, свої клієнти починають підсовувати, або оці от віконця із реєстрацією, і типу ти не можеш пограти нормально без інтернету, і е, тут якби я хвилин п'ятнадцять-двадцять не міг зайти у Jedi Fallen Order, тому що то і ей їхня програма тупила, то тупив е, я значно частіше. Взагалі Steam Deck, попри те, що це явно перша проба пера, уже вміщив в собі усе найкраще з усіх платформ. Комфорт та мобільність портативок, простота користування консолі, принаймні в більшості випадків, і свобода П К. Steam Deck неначе консоль, котра з заводу уже приходить прошита і зламана. Хіба це не мрія? Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Steam Deck, не соромтесь ставити свої питання, на які я зможу відповісти, я на них постараюсь відповісти. А взагалі ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, ви все це знаєте. Якби не мені вас учить, якщо ви хочете підтримати мене ще й фінансово, то будьте так ласкаві, зверніть увагу на реквізити до цього відео. В описі вони будуть до цього відео, там абсолютно все, патреони, не патреони, все, що вам подобається чи не подобається, воно абсолютно буде усе там.
Підписуйтесь, до побачення.